На Полтавщині триває процес формування матеріально-технічної бази новоствореної санітарної роти. Голова облдержадміністрації Віктор Бугайчук побував на території військової частини, де базується рота, та провів нараду з її представниками обласного військового комісаріату та Департаменту охорони здоров'я. Голова облдержадміністрації розглянув автомобілі, які були передані санітарній роті підрозділами швидких допомог міст та районів Полтавщини. Віктор Бугайчук відзначив, що частина автомобілів передана в задовільному стані, але є й такі, що необхідно замінити або відремонтувати. Як повідомив тимчасово виконуючий обов'язки Полтавського обласного військового комісаріату полковник Сергій Манжос, Міністерство оборони поставило військовому комісаріату завдання забезпечити сформовану санітарну роту особовим складом та технікою. Для зміцнення матеріально-технічної бази цієї роти необхідно було знайти 45 санітарних автомобілів. Департамент охорони здоров'я облдержадміністрації відшукав і передав військовим трохи більше 60. Звичайно, це не нові швидкі допомоги, а ті, які працювали в районах на обслуговуванні пацієнтів. За інформацією Сергія Манжоса, у процесі передачі техніки із балансу Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації було виявлено дефекти у 8 автомобілях. Ці автівки замінили іншими. Нині фахівці санітарної роти прийняли 3, інші ще обстежують. Як пояснили представники військової частини, вони мають усього двох фахівців, здатних провести ретельний технічний огляд автомобілів. Але на сьогодні є зауваження до технічного стану частини швидких допомог. Щоб усунути недоліки, необхідні кошти на запасні частини.
На рівні Кабміну вирішиться питання, щоб отримати нові автомобілі, 20, а може скільки, 30 бокстерів Рено, які будуть додані до цієї кількості. Питання буде вирішено, питання йде, робочий момент, нічого страшного цього немає.
Це робочі проблеми, які необхідно вирішувати, відзначив після огляду автомобілів Віктор Бугайчук. Нині складений перелік необхідних запчастин, які ми зобов'язані постачати. Ті машини, які взагалі не пройшли огляд, будуть повернуті. На їх місце ми надамо інші автомобілі. Крім того, запевнив Віктор Бугайчук, нині на державному рівні шукаються можливості для отримання додаткових авто.